Дальній прокльовує, друзі. Таки вирішив привіт усім. Я Марась kyivfishing. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Невеличкий вложик зніму для вас, подивлюсь, може залетить. І ближній прокльовує, і дальній. Рибалимо на десь річки Десна двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите? Ближній як гарно сіпає. Ну це міляк знов. Це не серйозна риба. Ну, але треба витягати, розумієте? О, тут дальній це непогано, та й ближній клює. О! Угу. Хтось сидить. Наче вже більш-менш, але не можу сказати напевно. Хто там. Оце наче густірка вже жирна така. На таранечку. То що треба. Це вже не підлящик. Ну це на дальній закид. Чи що? Ні, під... Ні, густірка. Ну це такий розмір невеличкий, хоча підлящик, скоріш за все. Все ж таки підлящик. Невеличкий, але він дуже гарний на тараньку. І ближній вже щось сидить. Може ще менше, ніж цей. Ну хай сидить, може як живець буде. І судичарі клюне. Щука не треба, бо флюрик навіть нуль три перегризає аж бігом. Зараз зробимо перезакид. І ближній дивимось, що там є. Опа, трошки закрутилося, чи що. Отак. Коротше, рибалю монта... з монтажем інлайн.
З фідергамом мені дуже подобається, друзі. Це приємно, навіть такого невеличкого підлящика витягав, а фідергам класно, по-перше, рибка чіпляється на нього. Ну, завдяки його амортизаційним показникам. А коли лящика такого під кілошку тягнеш, то то взагалі шик. Більше я взагалі мовчу. Навіть нема що казати. Я вирішив записати влог на YouTube, бо щось інтернету. Інтернет слабий, бо світло вимикають, походу, вежа зв'язку без живлення на резервному. Поганий інтернет. Дозволяє текстовими ще повідомленнями спілкуватися. А от пряма трансляція вже не тягне. Це на генераторі, походу. Не знаю. Підозрюю. Чіпляємо опариків. Ну, ближній щось сидить. Інлайнівський монтажик. І опарики. От, і кашка треба додати, каш. Каші треба додати. І подивимось, це на дальній закид. Кайда, Кайда Імпульс два. два, Імпульс два, друзі. три дев'яносто. Ну, бачите, щось сидить. А може кіжак дійсно приклюне. Це дальній закид. А клює ближній на пружинку. сто двадцять грамів годівниця. Річка Десна достатньо швидка, особливо коли воду дають. Та й Дніпро теж стає дуже-дуже швидким. Ну дивіться, ближня вже давно сіпає, правда? Тобто, що ми можемо сказати, що там хтось сидить.
Але ну щось знов таке манюні, зараз подивимось. Поки навіть... О, ну вже ці... Що це? Ха, чого він так крутиться? Підлящик, мабуть. Чи синець? Сеня. Невеличкий синець. Сьогодні синця ще не було, дуже гарна рибка. Хто не бачив синця, зараз побачить. Синець на синій гачок, оце прикольчик. Така рибка дуже гарна. Таку вже можна на тараньку, тому я беру. Мілякових підлящиків вже штук п'ять за риболовлю викинув у воду. І просив покликати дорослих, поки ніхто не прийшов. Чекаємо. На годиннику шоста нуль чотири. Годинник не на правах реклами, але покажу. Зараз показує три рибки, тобто клює. Фіш світиться. Не видно нічого. О, бачите? І час вам показав. От. Зараз закидаю пружинки знову. Ну, бачите, воно засіклося і сидить. Коли течія гарна, рибка сама засікається. В принципі, це тоді взагалі риболовля для лінивих, таких як я. Гарну плотвичку в день зловив. Зранку сиджу шоста п'ятнадцять. Ну, мілячка достойного нічого немає, нема чим похвалитися. Але на таранечку, тараньочку, на засолку, на в'ял, зав'ялку буде.
Це я. Покажу своїм глядачам на ютубі панорамку. Київська область, річка Десна. двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Там квокери. Вітерець стих трохи. Знову сюди нирк. Треба було штатив налаштувати, перш ніж вмикати запис. Ну, це я. Добрий вечір, мене звати Віктор.
Ай. Комарі підкусувати почали, як спека трошки вщухла. Добре, що в мене є засіб проти комарів. Побризкаюся разок і все. І забуду про їх існування. Ну, париків не так багато, але шоста нуль дев'ята вже вистачить з головою. Польські парики легендарні. Ні один е- лялечкою не став. Усі шикарні. А рибалю я в Київській області. Річка Десна. Ну що ж, цілий день годував. Прийшов час і врожай збирати. Треба, щоб четверта рибка на годиннику показалась. Ну, шубляч вже проклюнув. Ох, рука болить, щось я потягнув так. Чи артрит? Я не вірю просто, що то артрит, думаю, під час тренування потягнув. Так, що я там бачу? Що треба трошки спінінг переставити якось. Нормально? Ні.
Треба дивитися, що там з інтернетом. Погані справи, поки інтернет слабий, світло не дали, значить. М, хоча потроху. Прокидайте. О, супер. Шановні тікток телеглядачі, знімаю новий влог, поки інтернет розлагувався. На ютубчик. Так що залітайте, скоро прем'єра. Ближній клює. Всі бачили. Ну, ближній вже, мабуть, хтось сидить. Судячи з усього. Зараз ще декілька клювак. Поклювак. Будемо витягати. Походу світло дали. Можливо, я помиляюся. Батькам моїм поки не дали світло.
Знов закадрове жування моє. Тепер арахіс. Ого. Ого, дальній що, просто за бровочку зачепився чи що? Чи за щось інше? Ближній, мабуть, якийсь міляк вже є. Що я морочився? А? Ну, щось є. Знову якийсь мілячок. Угу. Та ні, підлящик, давай цей. Дивіться, яка дитинка. Клич батьків, малий. Ой-ой. Ти хоч живий там? Нормально, поплив. <laughs> Трохи переглушив його, ну. Треба було відпустити, підійти до води. Що ж я за свиня така? Нетолерантна. Ну, вибачте мене, будь ласка, мої ютубо-телеглядачі. Я виправлюся. Чесно, чесно. Чесно, пречесно. Давайте так взагалі. Ой, та невже ти не вийдеш? Ой, ти що?
Ха. Реанімував підлящика, котрого ляпнув. Конкретно кинув здалеку. Та щось я телепень. Попереднього так гарно, він так пірнув, так пірнк, принк так. А це... Добре, друзі. Буду завершити цей коротенький влог. двадцять хвилин, може і це не коротенький. Ну що, мілячок прокльовує. Чекаємо на ляща. І на мене чекають мої глядачі на TikTok. Пряма трансляція зараз буде. Зараз це о шістнадцятій двадцять, ой, вісім, о шостій двадцять вечора. Угу. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами був Марась kyivfishing або Віктор kyivfishing. До нових зустрічей. Уклює. Ось такий прикол. Ну ви бачили, все, до нових зустрічей. Пролайкайте, будь ласка, цей влог. Давайте його трошки просунемо.